Продаж двокімнатної квартири у мікрорайоні Поділля по бульвару Свободи. Квартира має загальну площу сімдесят п'ять квадратних метрів, розташована на шостому з дев'яти поверхів цегляного будинку, оснащена індивідуальним газовим опаленням. Маємо простору кухню-вітальню, з якої є доступ до двох окремих кімнат. Також є вихід на засклений балкон. Кухня повністю мебльована та присутня вбудована техніка. Саме планування у нас не зовсім стандартної форми. Перша окрема кімната, є велика вбудована шафа і вихід на досить великий балкон. Вікна з квартири виходять на бульвар Свободи. Це вулиця з низьким трафіком, тому у вашій квартирі завжди буде тихо та спокійно. І йдемо подивимося ще окрему спальню кімнату. Вона досить велика, має аж три вікна, за рахунок чого буде завжди світлою практично в будь-яку погоду. В кімнаті присутній кондиціонер, телевізор та всі необхідні меблі. Хто в пошуках хорошої двокімнатної квартири з відмінним розташуванням, звертайтесь, зможемо переглянути в зручний для вас час. Дана квартира готова до продажу і новим власникам дістанеться з усім, що ви бачили на відео.